Яскраві абстракції особливих людей у Києві показали роботи пацієнтів Павлівської психлікарні. Аби засвідчити, їхні пацієнти просто живуть в особливому світі, але вони готові поділитися часткою своєї душі з іншими. Та й по полотнах ніхто ніколи не здогадається, що їх створили душевно хворі. Картини бачила Ірина Стороженко.
У виставковому холі кінопанорами не проштовхнутися. Творчість пацієнтів психічних лікарень вийшла за межі їхніх палат та коридорів. Годі було і уявити, що це спричинить аж такий суспільний інтерес. Неформальна молодь, фотографи, журналісти і самі пацієнти.
Мало кто понимает мои работы, к сожалению, так как я опережаю, очевидно, время.
Що мистецтво ліки для душі, Анатолій Юсичев знає не з чуток. І коли каже, що його роботи мало хто розуміє, насправді лукавить. Він серед найвідоміших тут художників, призер та лауреат міжнародних конкурсів, яскраву абстракцію якого ще й купують.
двести-триста долларов.
Його історія банальна та побутова. Розлучився з дружиною, втратив житло, майже всі гроші віддавав на аліменти, став безхатьком. Потім втрапив до психіатричної лікарні, роздвоєння особистості.
А стоит ли об этом говорить?
шістнадцять років він узагалі не міг знайомитися з жінками. Час від часу із нервовими розладами та депресіями, потрапляючи на лікарняне ліжко. Найбільше з усіх терапій допомагало саме малювання.
Я писал все время о любви. Я все время увлекался, хотя шестнадцать лет я держал себя в руках и был одинок.
Таке мистецтво у світі називають арт-брют – мистецтво диваків. Воно має свої гучні імена та натовпи прихильників. У нас цей напрям лише формується, каже спеціалістка Тетяна Кабанець.
Это искусство непрофессионалов и, в частности, маргиналов, людей, которые находятся как бы за рамками социума. Заключенные, это одиночки, это медиумы. Вот, то есть такие категории людей, у которых есть какие-то особенности социализации, благодаря чему они выходят за рамки каких-то культурных шаблонов, каких-то культурных норм и могут создавать очень интересное самобытное искусство.
А от професор психіатрії вважає, що зв'язку між життєвою трагедією та спалахом здібностей немає. Для нього, як для лікаря, в таких виставок геть інша мета.
Психически больной – это уже не тот, не тот знакомый нам Иван, Петр, Мария и так далее, и так далее. Вот. Это пугает людей. Та небольшая, но, мне кажется, очень важная задача, которую мы ставим, достучаться до общества, снять страхи, стигмы, которые существуют в обществе по поводу психиатрии.
В Анатолія ж узагалі свій погляд, хоч і пише картини вже двадцять років, дуже після цього втомлюється. Попри те, що вже зажив славу у своєму напрямку, заробітку це великого не дає. Єдине, після довгих років арт-терапій з жінкою таки познайомився, одружився. Каже, живуть добре. Ірина Стороженко та Олександр Хоменко. Програма «Вікна» С Т Б.